Як я схуд зі ста кілограмів і здобув максимально естетичне, модельне, скажімо так, тіло? Дуже просто. Для початку ти маєш знати одне. Я зробив те, чим ділюся зараз на моїх сторінках. Тому підпишись обов'язково на мої сторінки TikTok, Facebook, Instagram чи YouTube, де б ти не дивився це відео. Став підписку, лайк і зараз слухай уважно. У мене було три кроки, дуже важких три кроки. Перший крок – я не розумів, що харчування – це зовсім не дієта, це не обмеження. Харчування – це нова нагода дати твоєму тілу нутрієнти. Це перше перемикання, яке в мене відбулося дуже висококаліберного потенціалу. Наступний вихор, який був в мене замотивований внутрішньо, це те, що тренування не так важливі для схуднення. Представляєш, не важливі для схуднення. Це друге. І номер три – це те, що ти здобуваєш свої результати і фіксуєш їх щотижнево. Таких три простих кроки дозволили мені з ста кілограмів, з того ожиріння, з того відчуття апатії, відчуття болю прийти в результативний, класний, наповнений стан. Я впевнений, що ти теж зможеш. Підписуйся на мою сторінку, і ми з тобою дійдемо до результату.